Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні у нас буде досить цікавий експеримент. Ми будемо перевіряти, яка горілка найкраща. У нас є Фінляндія, з Фінляндії, в принципі, це очевидно. Далі Абсолют зі Швеції і горілка Оксигеніум з України. Але ми зробимо досить таку цікаву річ. Я їх продегустую, але продегустую на осліп. Більшість людей насправді вже побрали Абсолют, сказали б, вона найкраща горілка, далі навіть нічого там і перевіряти. Тобто я не буду знати, в якому келиху яка горілка, для того, щоб бути максимально об'єктивним. Але для початку давайте взагалі згадаємо, що таке горілка. Горілка – це, по суті, дистилят, який може бути зроблений абсолютно з будь-чого. Тобто все, у чому є вуглеводи, їх можна переробити на прості цукри і потім вже з них зробити горілку. Тобто горілку можна зробити з картоплі, можна розробити з пшениці, можна зробити взагалі з будь-якого іншого зерна. І навіть банально можна зробити і навіть з двох компонентів – це цукор та дріжджі. І так, повернемось до того, що горілка – це дистилят. Так, дуже багато людей скажуть про те, що це взагалі не дистилят, це ректифікат, і в принципі вони будуть праві. Більшість горілки дійсно робиться шляхом ректифікації. Це по суті той самий процес дистиляції, але більш технологічний та складний. Але суть така сама – випарувати, потім конденсувати. Але робиться це в ось такому витягнутому апараті, який складається з окремих тарілок, в яких проходить мікростадія дистиляції, так скажемо. І ось цих окремих тарілок, в яких проходить одна стадія дистиляції, може бути, ну прям дуже багато. І, наприклад, якщо на горілці написано 6 стадій дистиляції, то таких тарілок у неї було 6. Але при цьому цю ректифікаційну колону ця горілка проходила всього один раз. І якщо така ректифікаційна колона дуже добре налаштована, то можна отримати найчистіший спирт навіть з першої дистиляції. І, до речі, 100% спирту просто не існує. Максимальний відсоток, який можна досягти при дистиляції, це буде 96,3. Далі вже просто природньо неможливо за рахунок дистиляції досягти 100% спирту. Далі для того, щоб зробити вже готовий продукт, цей спирт фільтрують і потім змішують з водою. Фільтрувати насправді можуть теж у будь-чому. Це може бути пісок, це може бути вугілля, це може бути якісь там мінерали, це може бути навіть золото, срібло, але ніякого результату це, звичайно, не дає. Це більше понт для того, щоб підвищити вартість горілки. Далі йде змішування з водою. Вода вже більш такий важливий фактор. Чим більш буде м'яка вода, тим більш м'яка у вас буде горілка. Бо в будь-якому випадку сам спирт, сама основа, вона буде нейтральною. А ось вода – це прям ключовий фактор приготування горілки. Дуже багато виробників використовують природню воду з якихось природних джерел. Наприклад, хтось використовує воду з талих льодників. Хтось використовує артезіанську воду. Коротше, там є над чим заморочитись. Приблизно така сама ситуація, як і у Шотландії. Там до води теж дуже ретельно ставляться для того, щоб зробити найідеальніший віскі. А тепер найцікавіша частина. Давайте все ж таки оберемо, яка з цих горілок буде найкраща. Буде цікаво, якщо переможцем стане Україна. Тому я відвертаюсь і буду чекати, поки мені нальють. Юху. Що таке? Не заважай. Це поки відставляємо. У нас є три горілки. Оцінювати буду я за ароматом, за інтеграцією спирту та за смаком. Почнемо з першої горілки. Будемо оцінювати аромат одразу, певно, навіть в трьох келихах, для того, щоб зрозуміти, для того, щоб порівняти і зрозуміти, що з них найкраще. Перший келих. О, фу. Як я не люблю горілку. <laughs> Мені вона насправді вся буде смердіти, я думаю. Тут сенс обрати найменш смердючу горілку. Ну, ось цей аромат прям ну, не дуже мені подобається. Якийсь він агресивний, в принципі, ну, така типічна максимальна горілка. В ній відчувається спирт, в ній відчувається ось цей горілчаний аромат. По суті, я думаю, буде те ж саме і в інших келихах. Давайте наступний порівняємо з першим, можливо, ось ця буде трішки краще, і якось таким чином, <laughs> методом виключення, ми оберемо найкращий аромат. При цьому в ній менш виражений аромат класичної горілки. Ну, в порівнянні з першою, ось ця друга, мені здається, трішечки краще. Вона більш солодкувата в ароматі, і при цьому у ній не так сильно дійсно виражений ось цей горілчаний присмак. Так, і остання горілка, вона якраз більш нейтральна. В принципі, за інтенсивністю вона схожа на другу, тобто вона настільки ж яскраво пахне, як і друга, і при цьому їх обидва затьмарить прямо ось ця перша, яка ну прям супер інтенсивна, супер яскрава. Її прям важко навіть перебити. Ось ці дві, вони більш стримані. Ну, чесно, якщо обирати між ними двома, то ось ця мені подобається більше. Ось тут ось цей трішечки такий фенольний аромат, він не яскравий, але при цьому щось у ній там відчувається, що мені не подобається. Я хочу, щоб горілка була така максимально нейтральна і взагалі не відчувався ні аромат, ні смак, щоб пити і забути. Тому ось тут якась така фенольність легка присутня, яка мені подобається не сильно. Ось тут вона така делікатна, вона трішечки хлібна, а ось тут чомусь в ароматі вона прям солодкувата. Давайте тепер скуштуємо. Тут вже буде трішечки цікавіше. Так, перша та, що прям ну супер сильно пахла. Давайте спробуємо.
Вона солодкувата, але при цьому прям дуже делікатна та дуже м'яка. Єдине, що мені не подобається, ця солодкість. Тобто у горілку я не уявляю собі якоюсь там солодкою, вона повинна бути суха і нейтральна. А ось тут вона солодка. Ну, горілчаний присмак теж відчувається, трішки відчувається така гірчинка у післясмаку. Ну, але в цілому п'ється легко, але єдине, що вона солодка. Переходимо до нашої другої горілки. В ароматі вона була якась лакрична, це, в принципі, і залишилось. Давайте спробуємо, можливо, цієї лакриці не буде у смаку. Вона теж солодка, якийсь у неї такий максимально дивний присмак. Мені, чесно кажучи, прям не дуже подобається. Дуже сильно виражений спирт, виражена ось ця горілчана структура, якась, тобто, ну, не те. Ще й солодка. То, скоріш за все, ось це буде на останньому місці. Але давайте скуштуємо наш третій варіант. В ароматі вона така ж нейтральна. Треба скуштувати. З цих трьох горілок вона найбільш суха. У неї немає ось цього прям нав'язливого солодкого присмаку, що вже прям радує. Ну і при цьому вона нейтральна. Так, давайте обирати. Тобто, у будь-якому випадку, ось це буде перше місце. Мені подобається, що вона не солодка, мені подобається, що вона в ароматі майже не виражена. Що, в принципі, для горілки, як на мене, ну просто ідеально. А далі, якщо обирати між цими двома, єдине, що ось ця мені не подобається її якийсь такий і присмак, і при цьому в ароматі якась така незвичайна, трішечки фенольна така штука, яка мені прям не подобається. Ось ця горілка, вона хоч і у смаку, вона трішечки теж солодкувата, але при цьому дуже нейтральна. А ось цю пити навіть трішечки навіть неприємно. Це, безумовно, хороша горілка, вона досить делікатна і мені подобається за те, що вона дуже нейтральна. А наступна буде ось ця горілка. Вона делікатна, вона солодкувата, що, в принципі, мені подобається не сильно, але при цьому п'ється вона легко і в ароматі вона не така прям сильно нав'язлива, вона яскрава, але при цьому не сказав би, що цей аромат якийсь там, ну, дуже-дуже прям неприємний. Тим паче він типічний для горілки. Ну і друга це ось ця, яка мені найменш сподобалась. В ній присутня якась така фенольність незрозуміла. Чесно, навіть не розумію, як це пояснити. Це ось як лакриця, але така трішечки хімозна. Коротше, ось ця горілка мені сподобалась найменше. Чесно кажучи, не знаю, де яка, але я б, можливо, розставив якимось таким, можливо, чином. Ось ця буде Фінляндія, Абсолют ось ця, і ось ця буде найгірша, на мою думку, вона мені не сподобалась. Ось такий цікавий експеримент у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені, як мінімум, точно сподобалось. Ось така, знаєте, дегустація наосліп. Це дуже круто в плані тому, що ти не розумієш, що в тебе у келиху, і тобі вже важко якось сприймати Цей напій. Тому ти там відштовхуєшся виключно від своїх смаків. Тому досить цікава річ дегустації наосліп. Якщо вам таке подобається, то напишіть, що б ви хотіли бачити у наступній дегустації, і я обов'язково це перевірю. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб просувати культуру споживання в Україні. Тому ще раз дякую всім за увагу і будьмо!